Від Фармак.
Ведучий з унікальним поглядом
Всі зміни починаються ось тут.
та високопрофесійні експерти продовжать допомагати українцям.
Честь.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 19 лютого на 1+1 Україна.
Нова, неймовірна історія кохання, пристрасть, що розтопить кригу, зустріч, що змінить життя. Не пропусти, прем'єра скоро на Бігуді. Щире серце та шляхетність не врятують тебе від смертельних пасток Гарічне століття у вихідні о 17:00 на Бігуді.
Султан мого серця.
Бережи себе.
Наскільки ніжний ваш гель для душу? Ці тестери показують, як Dove ніжно очищує та доглядає за вашою шкірою. Новий Dove відрізняється. Він не позбавляє шкіру вологи, а наповнює її зсередини вже після першого душу. Обирайте інше. Обирайте Dove.